Нова симуляція клімату від НАСА показує, що надзвичайно великі виверження вулканів, так звані базальтові паводки, можуть призвести до значного потепління клімату Землі та руйнувати озоновий шар, який захищає життя від ультрафіолетового випромінювання Сонця. На відміну від коротких вибухових вулканічних вивержень, які тривають годинами або днями, базальтові паводки є регіонами з серіями вивержень, які можуть відбуватися протягом сотень або й тисяч років, іноді навіть довше. Деякі з них були приблизно в той самий час, що й події масового вимирання. Багато з них пов'язані з періодами надзвичайного потепління в історії Землі. Дослідники використали хімічну модель клімату під назвою Goddard Earth Observing System, щоб змоделювати одне з таких вивержень базальту – чотирирічну фазу базальту річки Колумбія, що відбувалася в проміжку від п'ятнадцяти до сімнадцяти мільйонів років тому на північному заході Тихого океану. Модель розрахувала наслідки виверження для тропосфери, що є найнижчим шаром атмосфери, де відбувається більшість погодних явищ і накопичується водяна пара, а також для переважно сухої та спокійної стратосфери. Вчені очікували побачити в симуляціях інтенсивне похолодання. Однак натомість вони виявили, що після короткого періоду охолодження, який тривав близько двох років, наступило інтенсивне потепління. У симуляції на Амазонці та в східній центральній Австралії середні місячні температури досягли сорока дев'яти градусів за Цельсієм. На Аравійському півострові середня температура у липні дорівнювала або перевищувала п'ятдесят п'ять градусів за Цельсієм. У центральній частині США середньомісячні показники температури також були екстремальними – сорок градусів за Цельсієм та вище. Симуляції передбачили зменшення озону приблизно на дві третини від середніх у світі значень, тобто до рівня озонової діри в Антарктиці. Під час вивержень виділяється діоксид сірки, який перетворюється на тверді сульфатні аерозолі. Ці аерозолі відбивають видиме сонячне світло, що викликає початковий ефект охолодження, але також вони поглинають інфрачервоне випромінювання, яке нагріває верхні шари атмосфери. У симуляції атмосфера майже всюди була непроникною для сонячного проміння.
Внаслідок нагрівання цієї області атмосфери водяна пара, яка зазвичай перебуває біля поверхні, змішується із сухою стратосферою. Водяна пара – це парниковий газ, інфрачервоне випромінювання якого нагріває планету. Під час моделювання відбулося збільшення кількості водяної пари у стратосфері на десять тисяч відсотків. Ці паводкові базальтові виверження, ймовірно, були поширеними на інших землеподібних планетах нашої Сонячної системи, таких як Марс і Венера. Хоча на Марсі та Венері могли бути цілі океани води, зараз обидві планети дуже сухі. Вчені досліджують, як ці світи втратили більшу частину своєї води і стали непридатними для життя. І якщо прогнози цієї симуляції правильні, великі базальтові паводки могли стати однією з причин їхньої безводної долі.